Вітаю! Я інспектор патрульної поліції Кривого Рогу Аліна Кравець. Ви дивитесь спеціальний проект «Міський патруль» на першому міському телеканалі. Ми покажемо ексклюзивні кадри затримань злочинців, погонь та звичайної роботи копів, яка завжди залишається за кадром. Без підставних акторів, без реконструкцій, тільки реальні ситуації і справжнє відео. І сьогодні говоримо про таке. Колишній боєць АТО порізав чоловіка у переході на дев'яносто п'ятому кварталі.
Руку держи. Вот. Тихо, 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 тихо.
Жінка на підпитку сіла за кермо автівки свого співмешканця, аби покатати колишнього чоловіка.
один целых семь. Допустимо ноль целых две десятых промилле. У вас один и семь.
Патрульні врятували від холоду та можливого пограбування чоловіка в стані сильного алкогольного сп'яніння.
Ногу поднимай. Вот так, вот так, молодец. Молодец. Так, куда дальше, Юра?
Колишній боєць АТО на підпитку з ножем накинувся на чоловіка в переході на дев'яносто п'ятому кварталі. Пояснити причини такої поведінки нетверезий містянин поліцейським так і не зміг. Натомість вгамуватися навіть не збирався. Чи то результат вживання алкогольних напоїв, чи моральне потрясіння, але зловмисник не впізнав власних дітей та не йшов на контакт з правоохоронцями. В результаті був закутий у наручники. Конфлікт між двома чоловіками стався у кафе в підземному переході на дев'яносто п'ятому кварталі. З незрозумілих причин колишній командир одного з добровольчих батальйонів поранив руку тридцятидев'ятирічному місцевому мешканцю кишеньковим ножем кустарного виробництва. На місце викликали карету швидкої та слідчо-оперативну групу Саксаганського відділення поліції, аби з'ясувати обставини події.
Чоловік у військовій формі був затриманий. Він чинив незначний опір працівникам поліції, та на нього були застосовані спецзасоби наручники. Цей чоловік, який на... вже не має жодного відношення до проведення антитерористичної операції, а також до Збройних сил України, але продовжує носити військовий одяг та створювати конфліктні та сложні ситуації для громадян.
Ціль є, перешкод немає. Нетверезий водій коштовної іномарки виїхав на зустрічну смугу посеред залізничного переїзду та зіткнувся з вантажівкою. Керманич зізнався поліцейським, що сів за кермо на підпитку. Декілька годин рух залізничного та автомобільного транспорту на переїзді був обмежений. А водія «Порше» забрали до лікарні з підозрою на перелом правої ноги.
Аварія сталася на переїзді на Нікопольському шосе. З невідомих причин водій «Порше» вискочив на зустрічну смугу та врізався у вантажівку. Керманич фури намагався уникнути зіткнення, проте було занадто пізно. Передню частину іномарки розбито вщент.
Что там пострадавшим?
А?
Кто пострадал?
Ну что, ну этот водитель, вот смотри, какая у него нога. Покажи мне.
Все нормально.
Тогда вот такая гуля здоровая.
Я старший следователь ю вэ дэ города.
Очень приятно.
Ты, наверное, нога поломана, да?
А?
Я, я тоже думаю,
Там поломана нога?
Я хожу, не, не думай, что поломано.
что. Ну, он еще не трезвый состояние.
Ты выпивший, да?
Ну, есть чуть-чуть.
Від сорокадворічного водія сильно пахло алкоголем. Чоловік жалівся на біль у нозі. Його оглянули медики та забрали до лікарні.
Прибувши на місце, водій казав, хто у вас старший, з ким можна домовитися. Ну, як ми патрульна поліція міста Кривий Ріг, ми сказали домовлятися з нами тільки через суд і протокол. І, в принципі, він підходив до кожного патрульного, починає там з інспектора, командира роти, давайте як-то договоримося. Ну, на, на встречу ніхто не йшов.
Розбили скло в автівці, вкрали магнітолу, інструменти та ящик елітного алкоголю. Нахабні грабіжники поласували здобиччю та з трофеями у руках відправилися до комп'ютерного клубу. Вранці власник автівки помітив розтрощене скло. Патрульні, що приїхали на виклик, одразу зрозуміли, де та кого потрібно шукати. Випадковий збіг чи необачність крадіїв – дивіться далі. Вночі на мікрорайоні Сонячний двоє нетверезих чоловіків вешталися поміж припаркованих у дворі автівок. Небайдужі містяни, помітивши підозрілих осіб, викликали поліцію. Проте, окрім декількох пляшок зі спиртними напоями, в чоловіків нічого не знайшли.
Доброй ночи. Патрульная полиция, лейтенант Гирик. Что вы здесь делаете?
Собаку ублажаем.
Между машинами?
А, ну мы...
Есть твоя машина?
А?
Есть твоя машина?
Нет, тут есть я только, собака и бухло.
Я понял. Какая-то из машин вам принадлежит?
Не, вы что гоните?
Я понял. Мы спрашиваем, почему.
Чтоб я на машине.
А где бухло, говоришь, где?
С собой.
А, я понял.
Вже вранці екіпаж патрульних отримав ще один виклик до цього ж двору. Заявник повідомив, двоє осіб розбили скло в його легковику та викрали техніку.
Запаска?
Запаска. А домкрат не взяли, ну Алеша.
М. Наверное, незаметно.
Запаска, канистра новая и бухло.
М.
Ну вот это пак с него.
С него еще в салоне.
Ну, ну сзади вас.
А що, що за випивка? Торговый работаю. Ну, що за випивка конкретно?
Я понял.
А, коньяк.
Патрульні одразу відправилися до комп'ютерного клубу, де могли знаходитися підозрювані у крадіжці. Там одного зі зловмисників і затримали.
Пообщавшись с заявителем, он нам сообщил, что у него с багажника пропал кон- бут- э, ящик коньяка, сообщил марку, объем. Ну, мы, естественно, вспомнили, э, пошли по ближайшим территориям, дворам и в заведении неподалеку обнаружили одного из э, ночных э, э, людей, которых мы встретили. Он там спал уже в состоянии алкогольного опьянения, рядом с его головой стояла бутылка такого же самого коньяка, но мы решили, что он, возможно, имеет к этому отношение.
Вирізали кабель серед міста. О десятій годині вечора поблизу автовокзалу двоє чоловіків викрали два десятки метрів телефонного кабелю з комунікаційного колодязю. Обидва зловмисники не чинили опір поліцейським та одразу зізналися у скоєному. Що підштовхнуло чоловіків на такий крок, будуть з'ясовувати в Довгинцівському відділенні поліції. Від операторів Укртелекому надійшло повідомлення про обрив мережі у Довгинцівському районі, неподалік від автовокзалу. В декількох метрах від проїзної частини двоє чоловіків витягували комунікаційний кабель з колодязю. Зловмисників затримали на гарячому.
Даша, смотри в люк.
Я понял, все, я на месте.
Крадії кабелю одразу в усьому зізналися. За їхніми словами, причиною такого вчинку стало скрутне фінансове становище та зростання цін на комунальні послуги.
Заметили двух молодых людей, которые находились возле канализационного люка, который был открыт, э, и они выглядели очень сомнительно на, на данный момент. И было принято решение проехать немного далее, оставить автомобиль во дворах и вернуться в пешем порядке, проверить данных лиц. При виде нас один из гражданин, из граждан убежал, а второй не успел.
Поцупила рукавички та два лаки для волосся. На центральному ринку в одному з косметичних магазинів зухвала крадійка винесла два косметичні балончики, сховавши їх у штани. Модну зловмисницю помітила працівниця магазину та викликала поліцію. Шахрайка тривалий час чинила опір та не надавала згоду на проведення поверхневого огляду. Видала її одна з пляшок, що випала на землю. Крадійку помітила працівник магазину. Жінка одразу викликала поліцію та намагалася не випускати з поля зору підозрілу особу. Коли на місце правопорушення приїхали патрульні, зловмисниця почала помітно нервувати та нецензурно лаятися.
А вот тут в кармане, тут что у вас?
Это бутылка.
Пок- Доставайте, это не будет.
Да, не- да не трогайте, у меня нога больная, специально не холодная.
Поднимите.
Ой, мама, у меня две ноги больные.
О,
А что за бутылка? Поставьте ее сюда.
Это мой, это
пок- поставьте, поставьте сюда.
Поставьте сюда. Поставьте сюда.
Згодом жінка зізналася, рукавички викрав її знайомий, в якого відключений телефон. Як його знайти, вона не знає. Співучасницю зловмисника доставили до центрального міського відділення поліції.
У даної особи у штанях було виявлено два е, аерозольних диспенсери лаку для волосся об'ємом п'ятсот мілілітрів. Е, Як пізніше виявилося, які вона поцупила у магазині «Простор», та повідомила, що це вона при- прилажує до ноги, бо в неї больні ноги. Е, Так, е, сума збитку, сума даного збитку склала триста гривень приблизно.
Металобрухт без документів. У Кривому Розі патрульні зупинили вантажівку з купою металу, який був небезпечно закріплений у кузові. Водій не зміг надати документи, що засвідчували походження вантажу, та не казав, куди саме перевозить металобрухт. На місце викликали працівників Покровського відділення поліції, аби зафіксувати факт правопорушення та провести перевірку вантажу. Водія автомобіля зупинили через небезпечно закріплений вантаж у кузові. Під час спілкування з водієм чоловік не зміг надати жодних документів про походження металобрухту. Водій постійно комусь телефонував та помітно нервував. Проте пояснити поліцейським нічого так і не зміг. На місце викликали слідчо-оперативну групу Покровського відділення поліції. Автівку з небезпечним вантажем забрали до спеціального майданчику.
Так як вантаж був е, неправильно закріплений в даному вантажному автомобілю, то е, даний металобрухт е, був насправді е, дуже небезпечний для інших учасників дорожнього руху, як для пішоходів, так і для інших водіїв. В подальшому даний вантажний автомобіль з металобрухтом був доставлений до- на спеціальний спецмайданчик.
Ніжності та обійми переросли у конфлікт з правоохоронцями. У Кривому Розі затримали чоловіків, які без верхнього одягу в стані алкогольного сп'яніння нецензурно лаялися та чіплялися до перехожих. Містяни не реагували на зауваження правоохоронців та вели себе неадекватно. Коли перемовини зайшли в глухий кут, нетверезі люди пустили в хід кулаки.
Вы меня за...
Вы понимаете, что вы сейчас хулиганку?
Я приехал, я приехал, я приехал до дочки.
Я понимаю.
Я до дочки приехал.
Не, не кричи, не кричи, тихо.
На камеру записываю, да?
Да, тихо, не кричи, держи дистанцию, дистанцию полтора метра держи.
Слышь, не трогай моего брата.
Нетверезих чоловіків тривалий час не могли вгамувати четверо патрульних. Дебошири нецензурно лаялися та погрожували поліцейським фізичною розправою. Аби припинити безлад, на вулиці зловмисників відвезли до районного відділення поліції та склали адмінматеріали за дрібне хуліганство та появу у громадських місцях у стані алкогольного сп'яніння.
Що одного з них був оголений торс. Враховуючи, що на вулиці було близько нуля градусів, це можна було сприйняти як неадекватну поведінку.
Ми намагалися заспокоїти цих чоловіків, робили їм зауваження, прохали чоловіка вдягнути та не ображати людську гідність та громадську мораль своєю поведінкою. Але на наші зауваження вони не реагували і поводили себе так само агресивно і зухвало.
Випила, подзвонила колишньому та сіла за кермо автівки свого співмешканця. У Довгинцівському районі поліцейські зупинили нетверезу жінку за кермом іномарки, яка ледь не врізалася у стовп. В особи на підпитку не виявилося з собою жодних документів. Жінка відхрещувалася від керування автівкою та намагалася уникнути відповідальності. Підозрілий автомобіль помітили інспектори під час патрулювання. Жінка за кермом дуже дивно поводилася, а побачивши поліцейських, ледь не врізалася у стовп біля житлового будинку. Під час спілкування водій заперечувала, що була в автомобілі, та повідомила, що не має при собі жодних документів. Більше двох годин патрульні намагалися домовитися з жінкою, аби та надала свої документи та пройшла медичний огляд за допомогою алкотестеру. Близько п'ятої години ранку керманич пішла на контакт з правоохоронцями.
Будете продувать? Да. Продувайте. Дуйте до щелчка. Дуйте, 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 дуйте. Все. Вот ждем результат. один и семь. Допустимо ноль целых две десятых промилле. У вас один и семь.
В присутності двох свідків на нетверезого водія склали протокол за керування автівкою в стані алкогольного сп'яніння. Проте навіть після проходження алкотестеру водій заперечувала свою провину.
Она вела себя, ну, как э, любой человек, который совершает правонарушение, всячески пыталась э, уклониться от ответственности. От, э, сначала долго как бы проход- процесс э, установления личности, потом уже непосредственно при проведении медицинского освидетельствования э, она: я буду дуть, не буду дуть. Ну, в общем, в итоге убедили инспектора патрульной полиции о том, что необходимо для нее это же лучше.
Дорога в нікуди через все місто. На мікрорайоні Ювілейний патрульні затримали чоловіка на підпитку за кермом елітного позашляховика. Нетверезий керманич просив поліцейських відпустити його, а згодом запропонував сісти за кермо свого автомобіля та відвести його додому. Виявилося, чоловік не мав ані прав, ані посвідчення особи. Дружина правопорушника посеред ночі приїхала з Даманського, аби врятувати свого коханого. Проте уникнути відповідальності за керування у нетверезому стані навряд чи вдасться. Чоловіка на коштовному позашляховику помітили на світлофорі в районі зупинки «Мікрорайон». Він виїхав з повороту, не вімкнувши світло, та зупинився просто посеред дороги.
Водитель автомобиля А Е восемьдесят три два ноль, прижаться вправо, остановись.
По-любому пьяный, это миллион просто процентов.
Чоловік повідомив, що добряче випив, а документів немає. Водій просив патрульних допомогти йому дістатися додому, на Даманський, де у нього є права та паспорт. Врятувала ситуацію жінка правопорушника, яка привезла водійське посвідчення та реєстраційний талон на автівку та забрала свого чоловіка. В присутності двох свідків на нетверезого водія склали протокол за керування автомобілем у стані алкогольного сп'яніння.
На диво, при спілкуванні е, вів себе достатньо спокійно, ем, але намагався навіть, скажімо так, врегулювати ситуацію, що склалася, е, способом ем, винагородження патрульних значною такою грошовою винагородою, скажімо так, на що, звичайно, отримав відмову. Е, Після чого було сповіщено дружину е, водія даного транспортного засобу, яка на місце зупинки е, привезла необхідні документи для складання адміністративних матеріалів.
Втомився та приліг відпочити. На мікрорайоні Східний чоловік на холоді лежав на землі та здавався мертвим. Про це поліцейським повідомили місцеві жителі. Виявилося, людина знаходилася в стані сильного алкогольного сп'яніння та ледь-ледь могла розмовляти. Патрульні встановили особу чоловіка та викликали йому швидку. Чоловік лежав просто неба поруч із товаришем по чарці. Патрульні встановили особи обох місцевих мешканців та викликали медиків. Один з чоловіків відмовився від госпіталізації та пішов додому самостійно. Інший не міг ані стояти, ані сидіти. Нетверезий криворіжець не розумів, де знаходиться, та ледь-ледь називав своє ім'я. Жертву зеленого змія забрали до лікарні.
Так как человек был в беспомощном состоянии, не ориентировался и не мог постоять за себя, то его можно было э, легко ограбить. Было принято решение вызвать скорую помощь, так как э, уже был вечер, погодные условия были не очень благоприятные, и просто чтобы сохранить человеку здоровье, э, была вызвана бригада скорой помощи.
Перше правопорушення. Патрульні поліцейські зупинили водія учня автошколи разом з інструктором за проїзд під забороняючий знак та технічну несправність автомобіля. Інструктор з керування автівкою не одразу зрозумів, за що саме його зупинили. Поліцейські провели навчальну бесіду разом з майбутнім водієм та його наставником. Ті, в свою чергу, пообіцяли бути більш обачними на дорозі та не порушувати правила дорожнього руху.
Ну, дивіться, коли по- <clears throat> органи поліції зупинили транспортний засіб, що водій повинен зробити?
Аварийную световую сигнализацию включить.
Де вона? От я хотів би, щоб присутствував би водитель.
Добрий вечір. Шановна, поставте на ручник, заглушіть двигатель.
Недосвідченому водієві та інструктору роз'яснили, в чому полягає суть їхнього правопорушення. Але штрафувати не стали, натомість попросили в майбутньому не порушувати. Для учня-автомобіліста це стало справжнім сюрпризом, а для інструктора – приводом для оновлення навичок та знань правил дорожнього руху.
Саме було інтересно поспілкуватися з учнем, як він реагує на цю ситуацію, так як в нього це буде, мабуть, і перший опит, перший екзамен, можна так сказати, в таких умовах. Далі будуть різні умови, і ця дорога, вона не вибачить, не прощає, так сказати. Треба акцентувати на більш детальні розбирання ситуацій, як, як саме вийти з цієї ситуації.
Щодня ми прибуваємо на сотні викликів, і дуже часто затримання правопорушника напряму пов'язано з тим, як швидко ми дізналися про злочин. Не будьте байдужими до того, що відбувається навколо вас. Мене звати Аліна Кравець, я інспектор патрульної поліції. Ви дивилися спільний проект управління патрульної поліції Кривого Рогу та першого міського телеканалу «Міський патруль». Зустрінемося на вулицях міста.